Сьогодні я для вас підготувала не менш цікаву пропозицію – відпочинок у аквапарку. Вважаєте, що такий відпочинок тільки для дітей? Помиляєтеся, тут пропозицій безліч – від звичайного плавання у басейні і до екстремальних водних атракціонів. Доброго ранку.
Доброго дня.
Розкажіть, чим все ж таки захоплює ось такий відпочинок в аквапарку?
Ну, прежде всего, отдых в аквапарке захватывает тем, что здесь не только можно поплавать в бассейне, э, но еще покататься на горках, получить массу экстрима, удовольствия, э, плюс оздоровительные процедуры и релакс.
Які оздоровчі процедури тут є?
Если вы устали, вы можете просто э, посидеть в гидромассажном бассейне либо в джакузи, релаксировать себя и просто-напросто э, поправить свой внешний вид. А также, если вы проголодались, вы можете посетить аквабар, э, либо бар-ресторан, вкусно покушать и выпить э, э, прохладительных напитков.
А щодо правил безпеки?
По поводу правил безопасности, можете не переживать за себя, за своих детей, поскольку э, работает э, спасательская команда, э, все профессиональные спортсмены, и в любую минуту они придут вам на помощь.
І які вікові обмеження тут є? Чи, можливо, навіть вагові?
В аквапарке существуют весовые и возрастные ограничения, поскольку э, весом э, на горках спускаться можно до ста тридцати килограмм, а возрастные э, категории практически э, можно спускаться во всех воз- возрастных категориях. Это либо под ответственность родителей,
Безпечно, цікаво та захоплююче. Ми досі вас не переконали. Гайда на атракціони. Відпочинок у аквапарку в середньому коштує для дітей денний тариф у будні сто двадцять гривень, у вихідні сто сорок. Дорослий білет дещо дорожчий, так у будні дні сто сорок, вихідні та святкові сто шістдесят. Аби ці розваги стали ще яскравішими, запрошуйте організовувати ваш відпочинок аніматора, послуги якого в середньому коштуватимуть п'ятсот гривень.
Згадати літо, водні розваги, влаштувати собі та дітям незабутній відпочинок легко. Головне мати бажання створити гарний настрій вихідного дня.